Якщо продовжити говорити про мобілізацію на Росії, то те, що був прихований цей пункт, що була вкинута інформація, що 1 200 000.
Про 1 200 000.
Це вкид для того, щоб нас залякати, чи це теж реальна інформація?
Ні, я думаю, що це не вкид. А по-перше, ми бачимо зараз, що воно не зовсім так у них іде гарно, як вони планували. Що бажання немає. Толпи з добровольців не стоять поблизу військкоматів. В принципі, більша частина людей, да, погоджується, іде. Однак ми бачимо, наскільки сама Росія, вона не готова до цього. А немає ні пунктів прийому особового складу. Немає, відповідно, в необхідній кількості навіть форми, взуття і засобів захисту на всіх. Тому відразу всіх вони не одягнуть. Вони порахували, скільки їм треба на першу хвилю для того, щоб поповнити ті частини, які понесли втрати на фронті. Ну, не тільки понесли, вони щодня несуть ці втрати. Тобто ми, я повторю, там наголошу <laughs> нашим глядачам, що Збройні сили, поки ми не досягнемо тієї мети, яку ми ставили, визволена Україна і гарантії безпеки, ми продовжуємо працювати всіма нашими можливими засобами. А тому, в першу чергу, поповнити, відновити ті військові частини, які понесли втрати. Далі нагнати якомога більшу кількість озброєних людей, навіть не підготовлених, на ті території, які будуть визнані частиною Російської Федерації, можливо, будуть визнані в результаті оцих псевдореферендуму.
Для того, щоб їх утримувати, так?
Да, для того, щоб їх утримувати, для того, щоб забезпечити комендантський час, там, забезпечити блокпости, забезпечити контроль та підтримання там правового режиму воєнного стану.
Контролювати. Ну і насильну мобілізацію теж підтримати, так?
Да, підтримати ту ж саму насильну мобілізацію, однак цих людей вони також розраховують, що їх не вистачить. Тому таких хвиль у них буде три. Вони ж самі запланували, там Путін і казав, що в першу чергу, в другу чергу, в третю чергу, кого ми будемо призивати. Якщо взяти по кількості, то в принципі отой сьомий пункт, він має право на життя. Що вони розраховують все-таки на 1 200 000. Не факт, що воно буде 1 200 000.
Ну, але ресурс і потенціал у них для цього.
Ресурс, ну, звичайно, ресурс у них є, у них і населення велике, у них 20 мільйонів резервістів. Ну, єдине, що якість ми бачимо вже цих резервістів і все решту.
Ну, я думаю, може, не варто знецінювати цю загрозу.
Знову ж таки, я хотів би сказати нашим глядачам, що ми знаємо про цю загрозу, ми вважаємо її серйозною, таке суттєве збільшення кількості особового складу військ противника, однак це нікоїм чином не... Ну да, буде складніше. Реально буде складніше нам виконати все те, чого очікує від нас наш народ, наше суспільство. Однак ми все рівно виконаємо всі запити <laughs> наших людей.
Ну, От така інформація була також, ну я не знаю, це вкид чи це правда. Те, що Гаюн, це телеграм-канал білоруський, каже про те, що зараз відбувається перевірка інфраструктури залізниці в Білорусі. Тобто, можливо, готуються для прийняття ешелонів з Росії, і що військові з Росії, оці мобілізовані новоспечені, будуть прибувати саме сюди для того, щоб готуватися для наступу на Київ. Що це за інформація? Це вкид, залякування, чи це реально?
Я також бачив цю інформацію. Це, в принципі, можна робити там будь-який час. Тобто перевірити готовність військових шляхів сполучення з залізницею, перевірити готовність погрузочно-розгрузочних платформ, автомобільних шляхів, якими можна підвозити відповідно, вірніше, забирати відповідний особовий склад, відповідні боєприпаси, ну і готовність взагалі всієї залізничної інфраструктури. Тобто, якщо це будуть планові заходи, ми на них не звернемо взагалі ніякої уваги. Якщо ці заходи, вони відповідно до нагнітання ситуації, додаткового, до збільшення кількості особового складу Збройних сил Російської Федерації, то відповідно це вже викликає там певну якусь загрозу. Відразу хотів би також сказати, що з того напрямку ми завжди готуємось, ми постійно готуємось до відсічі будь-якої збройної агресії. Щоб не було такого повторення, яке всі бачили, жили в цих умовах в лютому 2022 року, тобто на початку, саме з того напрямку. У нас проходять уже, вони почалися наприкінці серпня і зараз тривають навчання «Північний буревій». Відповідно, угрупування військ там створено, розгорнуто і постійно готується. Тобто, в принципі, ми зважаємо на такі повідомлення, а розвідка посилює свої заходи. Тобто, якщо дійсно там буде переміщення якихось значних військ, більше, ніж це на сьогоднішній день, то відразу ж будемо реагувати.
Ну, от ще кажуть, що якщо техніку почнуть перевозити, то це вже буде сигнал.
Ну і техніку, і особовий склад.
Чи техніка, перевозення техніки, це ще нічого не означає? Коли вже особовий склад.
Ні, чому означає, дивлячись, яка техніка, звичайно, означає. Якщо це техніка, яка може бути використана при наступі, то це означає, що є можливість створення відповідних там ударних угрупувань. Однак це не так швидко робиться і зовсім не тими людьми, якщо чесно, яких вони додатково мобілізували.
Угу.
Це навряд чи, що вони щось зможуть зробити в наступі. Ну.
Тобто можна сказати, що Лукашенко продовжує гратися в підготовку, в готовність.
Можна сказати, що ми відстежимо всю ситуацію, яка там складається, готові <laughs> реагувати на будь-який розвиток подій. Але на сьогоднішній день перевезень ніяких ми поки що не бачили. Те, що вони перевіряють готовність своєї системи військових сполучень залізницею, це можна вважати якимось елементом підготовки до прийняття військових ешелонів з Російської Федерації. Ну, однак самих ешелонів цих поки що немає.
Те, що ми бачимо і в нашій мережі, ну і самі ж росіяни теж це розповсюджують, різні ролики про мобілізованих, про те, що все треба собі купляти, що там тампони треба <laughs> купити, щоб затикати рани, щоб жгути самі купляли, щоб там ледь не автомати, броніки собі самі запасалися. Ну, тобто жалюгідністю таку показують, їхню якусь неспроможність підготуватися. І цієї інформації дуже багато. Чи не сприяє це тому, що ми знецінюємо загрозу і якось так, ну, та на що вони там спроможні, махаємо рукою? Тому що я бачу, що одночасно наші волонтери такі дуже серйозні нам меседжі дають і повідомлення, що люди, давайте готуватися, давайте проходити курси з військової підготовки, ідіть вчіться керувати безпілотниками, дронами, ідіть навчайтеся, де ви потім себе зможете застосувати, тому що це серйозно, їх багато, і вони не припинять сюди йти.
Ну, дивіться, тут в вашому питанні можна виділити там декілька окремих напрямків. А перший напрямок, що ми знецінюємо, ми там через якісь рожеві окуляри дивимося, нічого подібного. Ми завжди враховуємо співвідношення на кожному напрямку застосування. Розвідка постійно наша працює, нам надають відповідні розвідання наші партнери свої. Тобто ми відстежимо ситуацію, відповідно до цієї ситуації проводяться відповідні дії всіх сил оборони. Тобто ніхто спустя рукава на це не дивиться через рожеві окуляри.
Ну, це військові. Ви маєте на увазі, ми військові, а ми цивільні.
да.
Що нам як ставитися до цього?
Тепер щодо того, наскільки це відповідає дійсності. Ну, якщо чесно, ми вже, ну, навіть там ваш канал показував вже, да, склад там російського пайка і там відповідно порівняння там з кимось іншим. Наші медики, вони порівнювали склад військової аптечки, медичного рюкзака, яким забезпечені Збройні Сили України, намагаються з допомогою волонтерів, за допомогою там ряда західних країн, щоб в кожному нашому підрозділу було повноцінне медичне обслуговування хоча б там на такому початковому рівні. А то це небо і земля. Там дійсно жгути в найкращому випадку, ну, в гіршому, то взагалі нічого немає. Тобто тут певні елементи є. А головне, от що правда, що вони не проходять ніякої підготовки. Навіть якщо кажуть, що в деяких військових частинах там на декілька днів вони заганяють, ну що таке декілька днів для людини, яка більше 10 років в армії взагалі не служила? Тобто вони без підготовки женуть їх сюди. Тут певний елемент є, тому що, ну, це одна із необхідних складових до ефективного застосування своїх військ, це підготовлений особовий склад. В цьому правда, однак ніхто знецінено не дивиться, не знецінює це, і ніхто там, ну, якось розслаблено не дивиться на збільшення, суттєве збільшення кількості військ противника.
А як реагувати на це збільшення?
Як реагувати людям? Да, тут все вірно кажуть наші волонтери. В принципі, після 24 лютого, я думаю, що тут, ну, доцільно кожній людині знати чітко, що він буде діяти в тій чи іншій ситуації. У нас іншого варіанту немає, крім того, щоб відбити агресію зовнішню, визволити всю територію нашої країни, створити такі умови, при яких на нас ніхто нападати не буде. Іншої України у нас немає. Да, тому кожен має бути готовим хоча б щось робити.
Якщо у нас,
Хто не може там стріляти з автомата, хто не може там виконувати якісь заходи по обороні, він може робити щось інше. Наприклад, приймати участь в тій же самій інформаційній війні. Або заробляти багато-багато грошей, частину з яких там тратити на розвиток власної держави, там, на підвищення нашої обороноспроможності.
ну да, допомогу армії.
Хто може, да, хто може, то дійсно все правильно сказано, там, пройдіть курси волонтерів, пройдіть курси хоча б, от я б кожному порадив тактичної медицини. Що діяти, якщо отримуєш поранення, вони ж зайвими ніколи не стануть.
Ну так, враховуючи, що летять ракети і ми не захищені ніде від них.
Та вони і в житті, в звичайному житті вони зайвими не будуть. Як те ж саме штучне дихання зробити, накласти той же самий турнікет, припинити кровотечу, там, зробити там ще такі базові речі, які, ну, необхідні та корисні кожному в будь-яких різних життєвих ситуаціях. Тобто тут ми тільки підтримуємо і намагаємось навіть сприяти там, де можемо виділити інструкторів в системі підготовки територіальної оборони, то намагаємося це робити.
Крім того, що ми це робимо, те, що ви сказали, да, намагаємось там підготовити наше населення до цього, на військовому рівні, які заходи вживаються для того, щоб адекватно відповісти на збільшення цього мобілізаційного ресурсу Росії?
Дивіться, в принципі, от з початку повномасштабної агресії, ну, війна почалася насправді в 2014 році, не в 2022.
Так.
Тобто ми певним чином також і навчалися, і розвивалися, і нарощували свої спроможності, там, придумували різні механізми на різні ситуації. Ну, з 24 лютого ми більш активно почали безпосередньо проводити роботу з ворогом в плані того, щоб пропонувати їм різні варіанти для того, щоб відмовитись від ведення бойових дій, здатись в полон або просто втекти назад. От на сьогоднішній день, там, я думаю, що всі комунікаційні можливості, не закриті Роскомнадзором і Федеральною службою безпеки Росії, використані для того, щоб, ну, спробувати донести кожному громадянину Російської Федерації, який не хоче приймати участь в війні проти України, можливість відмовитись від цього безпечно для себе і відповідно до умов хоча б міжнародного законодавства, яке підписане і нами, і самою Російською Федерацією.
Угу. Ну, я сьогодні...
Тобто це і заклики до здачі в полон, це і гаряча лінія, яка створена, на які ну, за зверненням на яку можна попередньо домовитись про те, де, коли і як відбудеться цей факт. Це і гарантії дотримання нами Женевських конвенцій відповідних. Як би це багатьом не подобається, до речі, що ми от намагаємось дотримувати Женевських конвенцій з тими орками, потворами, які прийшли сюди вбивати українців. Однак тут ми маємо зробити також такий вибір цивілізаційний, або ми цивілізована країна і йдемо туди, і в тому, навіть якщо нам це не подобається, ми вимушені це робити.
Ну, але ж і це ж наш обмінний фонд до того ж.
І це правильно. І по-друге, це наш обмінний фонд, і по-третє, є таке також правило, у нас же програма ІПСО все-таки, що якщо один здався, то 10 задумались, чи варто далі продовжувати.
Угу.
Тому що він уже в безпеці, а вони все продовжують приймати участь в бойових діях.
Угу.
Тобто тут такий факт, чинник також є.
Ну, тобто це теж наше ІПСО, та, ми проводимо, коли розказуємо, як здаватися, даємо алгоритми дій. Кажемо, що от сьогодні, наприклад, повідомлення було про те, що двічі там на день чи на тиждень, там, чи декілька разів можна буде зв'язуватися телефоном зі своїми родичами.
Ну, давайте скажемо, що це не ІПСО, це просто нормальна комунікація. Тому що ми ж називаємо себе, ми ж звертаємось від імені Збройних сил України. Це все офіційно, туди може зателефонувати кожна людина. Там можна перевірити, чи працює та гаряча лінія. Ну, не треба зайвий час там забирати у операторів. Ну, це реально все працює. Тому тут ніяких інформаційних таких прихованих спецоперацій немає. Це нормальна комунікація. Ми чітко знаємо, що ми пропонуємо, ми знаємо, чого ми хочемо, про це і кажемо.